Це наша Маша, а це Анфіс. Це наші питомці, які у нас з'явилися завдяки ЗСУ. Це старіша мешканка, вона у нас ще з Донецьку, вона привела щенят. От, попросили забрати її.
Чорноморську там нам прийшлось в августі, опять-таки в августі 23-го уїхати. Страшно було. Ні. У нас дуже великий підвал такий. Ми там зробили їм дверцю, щоб вони, коли сильно бомбіжки були, вони спускалися у підвал. Дві собаки. Стрес такий був, що померли. І ми почали вже шукати щось друге, щось. Ну, нічого не було, щоб для собак підходяще нічого не було. Тому ми повернулися сюди. Ну, де брати гроші? Знайомі наші по Facebook сказали, треба писати пости, треба збирати. За тиждень ми зібрали десь 400 тисяч. Нам хватило ще на дві ходки речі перевезти.